Луки 12 розділ прочитаємо з вірша 16 до 21. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе й казав: що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніші поставлю. І позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе, та не багатіє в Бога. Я хочу, щоб всі ми звернули свою увагу на важливий момент того, що Ісус говорить тут, бо ми будемо йти зараз в Старий Заповіт. Це концентрація про душу. Ми хочемо, щоб кожен в цій залі думав про свою душу. Єдине, про що важливо сьогодні думати, і думати прямо зараз, і шукати абсолютно те, що ми чули вже сьогодні на зібранні, це те, що потрібно нашій душі. І те, що Бог хоче дати нашій душі. Ось на що потрібно звернути увагу, це на свою душу. Ми будемо про це говорити. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе. Або по-простому, цієї ночі ти помреш. А де буде твоя душа? Хочемо зараз роздумувати про нашу душу, яка буде існувати стільки, скільки існує Бог. Вічні віки. Чи важлива для тебе думка сьогодні, думка про твою особисту душу? Не думай зараз ні про кого іншого, як тільки про свою душу. Чи твоя душа проведе вічність в небесах з Богом, чи вона відправиться в загублену вічність? Все залежить від того, що ми робимо з посланням євангельським, коли Бог говорить до нашої душі. Цей чоловік мав думку, що в нього є дуже багато часу. Цей чоловік роздумував про свою душу, про своє життя і говорив: душе моя, маєш дуже багато добра на багато років.
Це дуже небезпечна думка. Тому що можливо бути таке, що це є останній раз, просто останній раз в твоєму житті, коли Бог буде до тебе сьогодні говорити. Як на рахунок нашої душі? Чи ти думаєш прямо зараз про свою душу і чи вона готова зустріти Бога? Даниїла, 5 розділ. Ми вернемося ще до цієї історії, але відкриємо Старий Заповіт, книга пророка Даниїла, 5 розділ. З вірша 22 до 30. Будемо прочитувати історію про одного царя. І будемо дивитися в Боже Слово, в реальність Божого Слова, що може статись абсолютно з кожним з нас. І це повинно закликати через Боже Слово до нашого серця, щоб ми думали про свою особисту душу. І чи наша душа відправиться до неба, чи ми підемо в загублену вічність раз і назавжди, і ніколи не побачимо Бога. З 22 вірша до вірша 30. «А ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав. І ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе. А ти та вельможі твої, жінки твої та наложниці твої пили з них вино. І ти хвалив богів срібних та золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних, що не бачать і не чують та не знають. А Бога, що в руці його душа твоя, і що його всі дороги твої, ти не прославляв. Того часу від нього посланий зарис руки, і написане оце писання. А оце писання, що написане: Мене, мене, текел, упарсін. Ось розв'язка цієї речі. Мене, порахував Бог царство твоє і покінчив його. Текел, ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Перес, поділене царство твоє і віддане мідянам та персам. Тоді наказав Валтасар, і надягли на Даниїла пурпуру, а золотого ланцюга на шию його, і розголосили про нього, що він буде третім пануючим у царстві. Послухай останній вірш цього розділу. Тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар халдейський.
Я хочу донести декілька слів з цієї історії, які події сталися з цим царем Валтасаром і що він зустрів в своєму житті. Яке застереження Бог послав в його життя, і він ним не скористався. Це є сумна реальність, коли Бог говорить до нашої душі, дає нам застереження, а ми ним не користуємося. Цар Валтасар – це є син Навуходоносора. Був великий цар Вавилонський Навуходоносор, який робив величезні речі, який був дуже злим, який думав, що він є найбільший на цілій землі. Але цар Навуходоносор прийшов до такого моменту, де Бог його просто принизив і впокорив до найнижчої точки землі. Бог забрав в нього царство, Бог забрав в нього абсолютно все правління, і Бог зробив з нього людину, яка їла з звіриною і яка не мала абсолютно нічого. Своєї величності царства він був принижений як найбідніша і найпростіша людина на планеті Земля. Навуходоносор був дуже гордим. Він думав, що він є величезний цар і має всю могутність світу. Але Бог зробив свою справу з ним. Бог впокорив його, Бог принизив його, Бог забрав в нього абсолютне все. І Навуходоносор увірував в Бога. Навуходоносор прийшов до віри живого Бога. Він увірував в єдиного Бога, в Бога Біблії. І він став щасливим чоловіком. Він став щасливим чоловіком, що пізнав Бога. І Бог вернув його на його позицію царства. І по царю Навуходоносору прийшов цар Валтасар, який почав правити в Вавилоні, і це був його син. І що стається з сином Валтасаром? Його гордість була дуже велика, його думка про себе була дуже велика. Він думав абсолютно про все в цьому світі і намагався здобути абсолютно все в цьому світі, не думаючи про свою душу. І не думаючи про те, що є єдиний живий Бог, який застерігає нас про нашу душу. І сталося, що цей цар Валтасар почав справляти прийняття. Вони прийняли нові закони, вони прийняли нову систему. І цар Валтасар зібрав в своєму палаці дуже багато важливих людей, дуже багато вельмож, чоловіків і жінок. І знаєте, що вони почали робити? Вони почали веселитися, Вони почали вживати вино, вони почали робити величезні застілля, вони мали абсолютно таку саму думку, як мав чоловік отой з Євангелії від Луки. «Душе моя, пий, веселися, маєш багато добра на багато років складеного». Ось що вони робили. По факту вони почали святкувати і пити вино з посуду Божого дому. Знаєте, що сталося? Бог почав дуже серйозно застерігати. Бог дуже серйозно тебе хоче застерегти на цьому зібранні, що в тебе може бути остання можливість почути Євангелію і бути спасенним. Просто остання, і вже більшої не буде дано. Що ти зробиш з Божим Словом в цей вечір? Коли вони були там за застіллям, коли було велике святкування, цар Валтасар почав щось бачити. Він почав бачити руку, яка починає писати по стіні. Бог хоче зупинити людину на її шляхах і дати покаяння, щоб ми мали стосунки з живим Богом, щоб наша душа мала мир з живим Богом. Господь Ісус Христос говорить: «Прийдіть до мене усі струджені й обтяжені, і я вас заспокою». Єдиний шлях, щоб мати спокій для своєї душі, це прийти до Христа Ісуса. Наша душа є грішна, і душа, яка грішить, повинна померти. І Господь Ісус Христос сказав: якщо помрете в своїх гріхах, там, де я, ви не можете бути. Там, де я, ви не можете прийти. Ти не можеш прийти до небесного Бога в Його присутність зі своїми гріхами. Ось чому важливо думати в цей вечір про свою душу. Валтасар почав бачити на стіні, як рука пише напис. Бог почав застерігати. І Бог почав говорити і робити свої дії. І знаєте, що стається далі? Валтасар був дуже стривожений, і він почав збирати всіх мудреців і чаклунів, щоб вони могли пояснити той напис на стіні. І кожен, хто приходив до його палацу, кожен, хто приходив, щоб попробувати пояснити, що Бог хоче сказати, вони не могли цього розшифрувати.
Але прийшла цариця, прийшла цариця Вавилону і сказала царю Валтасару: є один муж, є один чоловік, який може розшифрувати, що є на стіні. Його звати Даниїл. І знаєте, що сталося? Даниїл прийшов до Валтасара, побачив той надпис на стіні. О, Даниїл почав розуміти, Бог говорить. І Бог збирається показати, що над усіма царствами землі він має контроль і він має правління. Боже царство є реальне, Царство Небесне є реальне. І питання, чи твоя душа буде в небесному царстві, залежить від того, як ти відреагуєш на повідомлення з Євангелії і чи приймеш ти Христа Ісуса як свого Спасителя. Якщо ти хочеш бути в небесному царстві, там, де буде Господь Ісус Христос, тобі потрібне спасіння для твоєї душі. Бо Ісус дуже чітко сказав: якщо помрете в своїх гріхах, там, де я, туди прибути не можете. Ти не можеш зустріти Бога. Ти не готовий зустріти Бога, якщо твоя душа не спасенна зараз. І потрібно дуже серйозно поставитись до Божого Слова, що Бог говорить до нашої душі. Твоя душа є реальна. Вічний небесний Бог дав тобі душу. Вічний небесний Бог створив людину. Вічний небесний Бог створив людину за своїм образом і за своєю подобою. Кожна людина є різна, але кожна людина має вічну душу. Кожна людина має різний відпечаток пальця, але кожна людина має одну подібність – це є вічна душа. Чи піде твоя душа до Божого царства? Чи піде вона на престол суду, де буде засуджена на озеро Огняне? Все залежить, що ти зробиш з Євангелією сьогодні. І знаєте, що сталося? Цар Валтасар говорив: чоловіка, який відгадає цей напис, я поставлю третім в своєму царстві. І коли Даниїл прибув, він відгадав ось цей напис і почав пояснювати.
Він почав пояснювати у вірші 22-му: «А ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе оце знав». Валтасар знав, що Навуходоносор мав віру в Бога. Валтасар знав, що Навуходоносор, його батько, впокорив своє серце, звернув увагу на Бога і увірував в нього в своєму серці. Душа Навуходоносора була готова зустріти Бога. Бог може спасти любого царя, і Бог може спасти любу лежачу людину на вулиці. Навуходоносор і Лазар при брамі, вони знали Бога. Немає різниці. Може увірувати хлопчик і дівчинка, старша людина і молодша людина. Але є небезпека. Небезпека, що в нас може не бути більше цього моменту, окрім сьогодні. Щоб бути спасенним і щоб наша душа була готова до зустрічі з Богом. Валтасар знав всю інформацію про свого батька, про те, як працює Бог, але він дещо не зробив. А ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе оце знав. Ми знаємо, що ви знаєте інформацію про Бога. Ми знаємо, що ви знаєте багато історій з Євангелії. Але чи ваша душа готова до зустрічі з Ним? Ти повинен це знати. Ти повинен це знати перед Богом. Ти повинен бути абсолютно впевненим, чи ти маєш прощені гріхи. І чи твоя душа готова зустріти Бога. Чи ти шукаєш цього? І ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе. А ти та вельможні твої, жінки твої, наложниці твої, пили з них вино, і ти хвалив богів срібних та золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних, що не бачать і не чують та не знають. Послухайте, що було донесено Валтасару. І це доноситься тобі в цей вечір, щоб ти міг зробити правильний вибір і не піти раз і назавжди в загублену вічність, в пекельну темряву, де твоя душа буде проводити всю вічність. Твоя душа є цінна в Божих очах. Бог є любов. Бог послав свого Сина померти на хресті, щоб наша душа спаслась вірою в Нього. Бог є любов, але Бог є святий. Якщо ти не смириш своє серце і не прийдеш до покаяння і віри в Ісуса Христа, Бог пошле тебе раз і назавжди до пекла. Твоя душа буде в загубленій вічності. Згідно цієї книги. Згідно Біблії. Бог дав свою книгу, і це є жива книга. Біблія – це є живе слово до людства.
І вона говорить правду про нашу душу. Вона говорить правду про нашу душу сьогодні в цей вечір. Де твоя душа проведе вічність? Чи не стривожує це тебе, якщо ти не спасенний? Ти можеш померти сьогодні і піти до пекла раз і назавжди. Але є добра новина. Твоя душа може бути готова сьогодні, перед тим, як ти підеш додому, прямо тут, прямо зараз на євангельському зібранні. Якщо ти приймеш Христа як того, хто може спасти твою душу, і твоя душа піде до неба. А Бога, що в руці Його душа твоя, і що Його всі дороги твої ти не прославляв. Валтасар ігнорував Бога. І ти можеш бути таким в цей вечір. Ти можеш ігнорувати Бога, бо це твій вибір. Але пам'ятай, пам'ятай одну річ, що ти можеш не дожити до завтра. Або Господь може з'явитися сьогодні і забрати своїх додому, забрати спасенних людей до неба, а ти залишишся. Ти залишишся тут, в всіх своїх страхах, у всіх своїх тривогах, у всіх своїх безвихідних закликах, бо в тебе більше не буде можливості. Бог збирається карати світ своїм суворим судом. Але є добра новина. Є дуже добра новина для нашої душі. Бог скарав Сина Свого на хресті Голгофи, щоб ми не були покарані під Божим судом. Христос Ісус, Син Божий, прийняв кару на хресті за наші гріхи, щоб ми були спасенними. Щоб наша душа, коли ми віримо в Нього, прийняла життя вічне. Чи твоя душа має вічне життя? Чи ти підеш під засудження? Ось чому Бог так серйозно говорить про нашу душу. Того часу від нього посланий зарис руки і написане оце писання. А оце писання, що написане «Мене, мене, текел упарсін», ось розв'язка його. Ось розв'язка цієї речі. Мене порахував Бог царство твоє, покінчив його. Текел ти зважений на вазі, знайдений легеньким. Перес поділене царство твоє і віддане мідянам та персам. Валтасар, ти втрачаєш абсолютно все, що ти би міг мати.
Валтасар, єдине, про що тобі залишилось подумати, це про твою душу. І знаєте що? Все, що зробив Валтасар, це виконав те, що він обіцяв тому, хто розгадає загадку. Знаєте, що він зробив? Надів на Даниїла одяг і золотого ланцюга і не прийшов до віри в Бога. Тоді Валтасар наказав, і надягли на Даниїла пурпуру і золотого ланцюга на шию його, і розголосили про нього, що він буде третім пануючим у царстві, і все. І знаєте, що сталося? Тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар Халдейський. Валтасару було донесено: в Божій руці твоя душа. Що ти зробиш з Богом? Що ти зробиш з Богом сьогодні вечором? Пам'ятаєте, що ми прочитали в Євангелії від Луки, 12 розділ? Нерозумний, ночі цієї зажадають від тебе твою душу. Такий вибір був в тому євангельському оповіданні. Що нас відволікає в цей вечір? Що нам не дає прийти до Христа як до особистого Спасителя? Подивись в дзеркало, і ти побачиш, хто тебе зупиняє від того, щоб не прийти до Христа. І сатана зводить кожного, хто не хоче вірити в Христа. Знаєте, Євангеліє йде до твого вуха зараз і до твого серця. Знаєте, що сатана тобі шепче? Увіруй на наступне зібрання. Не роби це сьогодні. В тебе ще є завтра. Так працює диявол. Знаєте, як Бог працює? Сьогодні. Сьогодні є час приємний. Сьогодні є день спасіння. Ти можеш мати сьогодні день спасіння для твоєї душі, якщо ти по-простому увіруєш в Ісуса Христа в своєму серці, що Він помер на хресті за твої гріхи. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Ось що сказав Ісус Христос. Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Ось що сказав Ісус Христос. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищує нас від усіх гріхів. Ось що говорить Біблія. Кров Христа на Голгофі, яка була пролита, достатньо для нашої душі, щоб ми були спасенні прямо зараз.
Багато людей хочуть додати щось до роботи Христа, до завершеної роботи Ісуса Христа. Ось чому вони ще не є спасенні. Вони спізнились рівно на 2000 років. Вони тянуть весь цей час для своєї душі, а Бог продовжує говорити. Бог продовжує говорити про нашу душу. Для того, щоб наша душа відправилась в вічність до неба, наша душа повинна бути чистою. Чистою в Божих очах. Не зовнішня чистість нас спасає, а внутрішня. Чистість серця від наших гріхів, яка можлива кров'ю Ісуса Христа. Нехай кров Христа промовляє до твоєї душі зараз. Бо кров Христа промовляє. Небесний Бог послав свого Сина померти на хресті, щоб кожен, хто увірує в Нього, мав вічне життя. Чи твоя душа має вічне життя? Не лягай спати без спасіння, бо ніч може бути цікавою. Багато людей не просинаються. Багато людей лягають на ліжко і вже рано не встають, бо їхня душа йде в вічність. І ще одне місце. Луки 9 розділ, 24, 25 вірш. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але занапастить чи згубить себе? Євангелія від Матвія і Марка. Яка користь людині, що здобуде весь світ, а згубить свою душу? Послухай, ти можеш згубити свою душу раз і назавжди, і вона піде в загублену вічність, загублену і віддалену від Бога на віки вічні, де не буде жодного часу. Не роби такий вибір, щоб твоя душа була сьогодні ще загублена і неспасенна. Бо, як ми чули, Христос Ісус прийшов, щоб знайти та спасти те, що є загублене, те, що загинуло.
Чи будеш ти мати спасіння своєї душі сьогодні, залежить від тебе. Як ти відповіш на Боже Слово в своєму серці? Що треба робити мені, щоб спастися? Віруй в Господа Ісуса і будеш спасенний. Чи ти спасенний в цей вечір? Чи ти не хочеш думати про свою душу, як це робив Валтасар, і пішов в загублену вічність?